Традиційний об`їзд містом Вінницький міський голова Володимир Гройсман присвятив оглядинам оздоровчих пришкільних таборів. Мер цікавився програмою культурно-масових заходів. Він навідався у три заклади освіти, на базі яких організовано денний відпочинок для дітей. Продовження теми далі.
Якщо потрібно, вода подається до осередку прямо на огонь, і вогонь гаситься.
Цього разу екскурсію по першому відділу Вінницької пожежної частини Кирило Міхієв проводить для малечі з літнього табору школи номер 2. Діти уважно слухають гіда, з радістю приміряють пожежного шолома. Декому пощастило навіть потрапити за кермо пожежного автомобіля.
Як вам взагалі екскурсія по...
Нормально, нормально.
Круто.
Да. А як от за таким автомобілем вже сиділи?
Ні.
Ні.
А хотіли?
Да.
Я б не дуже хотів гасити.
Ні, не хотів, а чому?
Просто я хочу гонки. Я люблю гонки.
А от на такій машині би позмагався б на гонках?
Да.
Ні.
А чому?
Я позмагався.
Вона.
Я б тоже.
Да.
Да.
Ну, взагалі, ким мрієш бути, коли виростеш?
Таксистом.
За час перебування вінницької малечі в пришкільних таборах пожежну частину відвідує до 3000 дітей. Тут вони не лише побачать, як працюють рятувальники, а й дізнаються правила поводження з вогнем.
За останній час в нас кожен день буває близько від 3 до 8 груп, які проходять у нас на виставку, яким організується показ техніки, яким розказується про безпеку життєдіяльності, як жити маленькій цій дитинки нашій, як щоб вона не попала ні в яку халепу чи в надзвичайну ситуацію.
Не в рамках екскурсії, а щотижневого об'їзду містом у першій вінницькій пожежній частині побував і міський голова Володимир Гройсман. Він особисто вирішив подивитись на роботу пришкільних таборів. Завітав очільник і до загальноосвітньої школи номер 35.
Діти із пришкільного табору школи номер 35 у пожежній частині поки що не були. Ця екскурсія у них дещо пізніше. Втім, вони не нудьгують. Сьогодні у них майстер-клас із танцю.
Маленька Рита цю справу полюбляє. У таборі вперше, втім точно не востаннє. Дівчинці тут дуже подобається.
Чому майстер-клас танцю?
Ну, я не знаю, я прийшла тут дуже круто.
Да.
Да.
Які танці вже танцювали?
Хіп-хоп, диско та інші.
Ну а відвідувачі гуртка по лялькарству підготували для шанованих гостей з міськвиконкому сувеніри, що виготовили власноруч. Міський голова з радістю прийняв подарунки. Володимир Гройсман відзначив, цьогоріч організація літньої оздоровчої кампанії у місті на висоті.
Створюється 2 тижні до таких цікавих заходів саме для наших дітей. Я вважаю, що це абсолютно нормально. Сьогодні є інша тенденція, коли бажаючих вже на відвідування пришкільних таборів постійно Збільшується кількість. Тому ми будемо розширювати і мережу, і кількість дітей, і будемо максимально залучати їх до того, щоб цей літній відпочинок протягом 2 тижнів був для них веселим, приємним і корисним.
Всього у Вінниці в 2010 році працює 20 пришкільних таборів, що завершить свою роботу 26 червня. У них відпочиває 3 тисячі дітей.